Сектор боротьби з кіберзлочинністю почав працювати в управлінні Міністерства внутрішніх справ Полтавщини 31 травня минулого року. За словами правоохоронців, стрімкий розвиток комп'ютерних технологій привертає увагу шахраїв. Останнім часом в Україні кількість злочинів в інтернеті та банківських системах лише зростає. Анонімність – одна з переваг незаконних махінацій у цій сфері, додають працівники УМВС. Із січня по березень включно в області зареєстрували 39 кримінальних проваджень по кіберзлочинах. Чверть з них – правопорушення з використанням комп'ютерів. Ще чверть – шахрайство у сфері торгівлі через світову мережу. Найбільшу частку, 30%, становлять злочини з електронними платіжними системами. Зловмисники вже встигли вигадати безліч методів, як привласнити гроші з чужої кредитки. Як приклад, телефонні дзвінки на кшталт «Ваш син або ваша дочка потрапили до міліції у ДТП чи у лікарню, негайно потрібні кошти».
Терміново вимагають перерахувати там 4, 6, 10, а в окремих випадках, от у нас випадок був по Котельві, 29 тисяч гривень перерахувала жінка, не розібравшись в цій ситуації, на картку цього зловмисника.
Ну, 20, 29 тисяч.
У таких випадках правоохоронці радять одразу подзвонити людині, про яку говорять потенційні шахраї. Не панікуйте, навіть якщо незнайомець називає ім'я та прізвище когось із ваших рідних. Одразу дзвоніть у міліцію. Ще одним з методів, які злочинці використовують, щоб обчистити чиюсь кредитку, є так званий скімінг. На звичайний банкомат встановлюють спеціальні накладки, щоб копіювати реквізити карток.
Когда вы вставляете карточку, вот, значит, эта накладочка считывает магнитную полосу карты. А когда вы вводите данные, ну, ставят еще камеру бывает. Когда вы вводите данные пин-кода, то пин-код, естественно, либо накладка считывается, либо считывается камера, которая установлена незаметно на банкомате. Поэтому, когда вы снимаете деньги в банкомате с карты, внимательно смотрите, что там на банкомате делается.
Доволі небезпечними є інтернет-шахраї. Нерідко людей ошукують під час купівлі або продажу товарів через електронні магазини. Зловмисники зазвичай користуються чужими акаунтами з позитивною статистикою відгуків. Інтернет-шахраїв, як і махінації з картками, нелегко відстежити. Правопорушники перераховують кошти в інші області, а іноді навіть інші країни. Тому полтавська міліція змушена співпрацювати із закордонними силовиками.
Функціонує цілодобовий національний контактний пункт, за допомогою якого ми обмінюємося інформацією, можемо отримувати інформацію з інших держав. Вони також до нас роблять запити. Співпрацюємо з НЦБ Інтерпола.
Учасники прес-конференції зазначили, громадяни перш за все повинні дотримуватися правил безпеки, аби не потрапити у пастку. Громадянам, особливо літнім людям, радять не просити сторонніх людей допомогти зняти гроші з картки. Не рекомендується також зберігати пін-код від кредитки у доступних місцях. У жодному разі не давайте нікому реквізити карти, навіть якщо вас просять про це люди, які представилися співробітниками банку. Якщо ви підозрюєте, що до вашого рахунку має доступ стороння особа, одразу зверніться до міліції, а також до банку, щоб карточку заблокували.